Добрий день, малята! Загадайте загадку. Під ялинками і сосонками лежить клубок з голками. Це хто? Їжачок, вірно. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці? В дощик і сльоту. Він несе на спинці осінь золоту. А ось іще один віршик. Їжачок, хитрячок, із галок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А зараз я вам розкажу казочку. Називається вона «Їжачок і світлячок». Ви знаєте, що їжачок ви знаєте, хто, а світлячки ви знаєте, що, що, що це, хто це? Це маленькі такі жучки, які вночі світяться. От послухайте казочку. Ішов лісом їжачок, ніс яблуко на своїх голках, а раптом бачить, що світиться. А то такий пеньок. Та й думає їжачок, візьму шмач-, шматочок пенька, буду ввечері світити, бо діти маленькі темряви бояться. Взяв він світлячка, приніс додому, світліше стало в хаті їжачка. Дітки їженята зраділи, ой, як світло тепер у нас буде. Будемо малюнки розглядати. А ми з вами сьогодні зробимо ось такого красивого їжачка з листячка осіннього. От давайте уявимо собі, що гуляв їжачок по парку і назбирав на свої голочки дуже багато листячка. І перетворився в таку дуже гарного осіннього їжачка з листочків. От ми сьогодні з вами будемо робити. Працювати будемо так, як ми робили платічко пані осені, так і їжачку. Наклеїмо листячко. І він у нас буде святковий, такий гарний, врочистий, з голочками.
От дивимося, скільки тут листочків у нас може бути. Так. Листочки можуть бути різні, червоненькі, і оранжеві, коричневі, і жовтенькі. Різні різні за кольором, різні за формою, з різних дерев. Можна зробити з травички їжачка, з листячка тоненького, з квіточок гостренькими. Є такі листочки гостренькі, буде дуже гарний їжачок. Клей дуже гарно клеїться на листочки. Берете клей П В А і наклеюєте весь листочок. Де попадається хвостик, обрізаєте. Легше клеїть, він не мішає. Ось подивіться на нашого їжачка, який у нас гарний вийшов їжачок. Клеїте дома, висилаєте мені роботи. Ось такий осінній, на згадку про осінь у нас їжачок. До побачення!